Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вітання глядачам нацмарафону. В ефірі випуск новин. Для вас працює Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Чергова атака росіян на Харків відбулася цієї ночі. В обласній військовій адміністрації кажуть, ворог випустив по місту авіабомби. Один із снарядів влучив на територію медичного закладу, де на момент удару перебувала понад сотня людей. Семеро із них отримали поранення. Також люди пережили гостру реакцію на стрес. Пацієнтів евакуювали до іншого медзакладу. Крім того, внаслідок атаки зруйновані будівлі та автомобілі, серед яких карета швидкої та лінії електропередач. Нині на місці ліквідовують наслідки, електропостачання містянам уже повернули.
Черговий екіпаж перший був на місці. Воно автівка стоїть, привезли жіночку на інвалідному візку, поранення ноги. І дуже багато людей серед це на стрес.
Ми вже полягали спати, і оцей КАБ, чи що воно, пролетіло перед нашими вікнами, перед палатою. В сусідній повибивало вікна, у нас вікна уціліли. Чоловік каже, горить там, де машина. Ну, ми вийшли, там люди і порізані були стеклом, бо дуже багато вікон повилітало.
Двоє людей постраждали у Херсоні. Росіяни скинули вибухівку з дрона на таксі у корабельному районі міста. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. А зранку окупанти атакували гуманітарну місію на Херсонщині. З дронів та артилерії у Білозерській громаді обстріляли вантажівки, що везли гуманітарну допомогу. Одна автівка згоріла, іншу серйозно пошкодили. Ще дві вантажівки змогли вирватися з-під ударів. Люди не постраждали. Двоє поранених на Дніпропетровщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, ворог кабами обстріляв Покровську громаду. А от по Нікопольщині вдарив еф пі ві-дронами. Зруйновані кілька приватних будинків, є влучання в об'єкти інфраструктури. Ворог обстріляв об'єкти критичної інфраструктури на Кіровоградщині, на території Долинської та Новопразької громад. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Пошкоджені будівлі, люди не постраждали, без світла залишається п'ять населених пунктів. шістдесят дев'ять ворожих безпілотників з дев'яноста шести збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили у повітряних силах. Ворог атакував з Міллерово, Брянська, Орла, Курська, Приморсько-Ахтарська. Зафіксовано влучання на семи локаціях та падіння уламків на півночі, півдні, сході та у центрі країни.
У Газі починають відбудову після досягнення миру на Близькому Сході. Про це заявив президент США Дональд Трамп під час саміту у Шарм-ель-Шейху щодо врегулювання конфлікту у секторі Гази. Угоду про припинення вогню підписали США разом із посередниками Єгиптом, Катаром та Туреччиною. Відновлення інфраструктури в регіоні розпочнеться після завершення найскладнішої частини мирного процесу.
Після років страждань і кровопролиття війна в Газі закінчилася. Зараз надходить гуманітарна допомога, включаючи сотні вантажівок з продуктами харчування, медичним обладнанням та іншими товарами, більшу частину яких оплатили люди, присутні в цій залі. Настає новий прекрасний день. Відновлення, мабуть, буде найлегшою частиною. Я думаю, що ми вже зробили найважчу частину, тому що решта складеться сама собою.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який також бере участь у саміті в Шарм-ель-Шейху, нагадав про Україну. Він заявив, що планує обговорити з президентом США Дональдом Трампом можливі шляхи припинення війни. Мерц наголосив, що мир можливий лише за умови спільних дій міжнародної спільноти.
Сьогодні, коли ми говоримо про все це, ми також сподіваємося, що американський президент приєднається до нас і використає свій вплив на російський уряд, який він вже використовував на сторони, що беруть участь у конфлікті в регіоні. Адже ми не повинні забувати, що всього за кілька годин польоту звідси Росія вже три з половиною роки веде війну проти України. І сьогодні, в другій половині дня, я хотів би скористатися нагодою, щоб знову поговорити з американським президентом про те, що ми можемо зробити разом, щоб покласти край цій війні.
Реалізацію кроків для звільнення заручників та припинення війни в Газі, а також можливості застосування цих підходів для припинення війни Росії проти України. Про це президент України Володимир Зеленський поговорив з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Лідери країн також обговорили нещодавні російські удари по українській енергетиці та потреби посилення систем П П О. Стубб наголосив на необхідності позбавити Росію можливостей для продовження війни. І далі розповімо вам історію з нашого захисника Олександра з позивним «Циган», воїн, який пройшов запеклі бої та був поранений, але залишився у строю. Його стійкість відзначили високими нагородами – золотим, сталевим і залізним хрестами. Сьогодні він служить у Полтавському Т Ц К, де своїм прикладом доводить – справжня сила воїна не лише у зброї, а й у здатності підтримати побратимів і виховати нових захисників. Деталі в сюжеті Анни Ружін.
Олександр – уродженець Херсонщини. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік знав, що таке військова служба. Спершу строкова, потім контракт. Та справжнє випробування чекало на початку повномасштабної війни. Олександр одразу попрямував у військкомат.
Ну і так розуміє там, що как би, нічого вже все, що утрачено, що було утрачено, то есть, і е, зрозумів, що треба десь тут дбати житло, тому що, ну, потрібна своя криша над головою. Ну так я опинився тут. А з повномасштабної, як почали, то і пішли Буча, Забуча, Дмитрівка, і оказалось, ми аж під Донецьком. Тобто відбивали, наступали, били, як положено, коротше, глушили ворога.
На фронті взяв позивний «Циган». Далі десятки днів безперервних боїв і смертельна небезпека.
Тогда мы начали уже плотно сталкиваться с дронами. Вот эта помеха, що жужжить над головою, і то есть, ну, не дає чітко працювати. Починають репи глушити, як ця волна така вийшла, то що вони там більш, мабуть, чітче були підготовлені, що їхні реби не брали їхні ні, ну, птічки, оце такого, ні связь їхню, а нашу давили. То есть, тоді було важко, как бы, ну, тем не менее, як все в переривах обстрілів, то есть ми продвигалися в якісь такі зони, де, ну, нічого такого не брало. І самостійно діяли, как бы, тому що связь далі, то есть, глушилась.
Не минулося і без поранень. Перше у Новопавлівці. Снаряд розірвав плече, довелося пройти довгу реабілітацію.
Ну і так вспоминаю, що така оранжева чорна вспишка така. Ну і летю я назад, упав, подиматися, ну, как бы, на руку, а не тут-то було. Тобто залетіло в праве плече, переламало кістку там якусь, ну, я не медик, не знаю. Тобто тоді я отримав своє перше поранення. Ну і на евак, тобто успішно на машині Max Pro, тобто мене евакували, повитягували ці всі осколки. Тобто пройшов реабілітацію.
Циган довго провів на лікарняному ліжку. Родина підтримувала, як могла. Воїн дуже хотів повернутися в стрій до побратимів і згодом зробив це.
Я розумів, що якщо ми не станемо тут, то за спинами наші сім'ї, які, ну, там сидить ніхто не буде, і я знаю, що це, чим це закінчиться. Тобто от таке от, ну і, мабуть, морально устойчивий, тому що, ну, ніколи не панікував, не сломя голову, не десь не ломився. Тобто, ну, це теж треба опанувати самого себе, зламати, як то говориться, в страху, в болі, і всьому, і сцепити зуби і робити.
Як командир відділення та керівник групи Олександр відповідав за життя бійців, навчав їх, вів у штурми, тримав з підлеглими оборону.
Не було важко, тому що ми всі, з ким я працював, Е, Тобто ми були з самого початку. Тобто їли з одної ложки, одним батончиком ділились, тобто такого плану. Всі знали, хто є хто, хто є що, з ким можна йти, з ким не можна, тобто такого. У нас сформулювалася своя, як то говориться, група, тобто, з якою я вільно, ну, обсуждав, тобто, які вопроси, моменти, що штурми, як, що. Тобто мене всі слухали.
Потім ще одне поранення в коліно, були контузії. За бойові дії та стійкість Олександр отримав низку відзнак – золотий, сталевий і залізний хрести. Та боєць зізнається, нагорода для нього не головне. Справжня цінність у тому, аби його побратими залишалися живими.
Я маю відзнаки е, Золотий хрест, Сталевий хрест, Залізний хрест е, від Київської міської ради, е, потім що в мене за поранення, е, наша бригадна, то двадцять третього О С Б А сімдесят один нуль сім відзнака. Ну, подяка є.
Циган особливо згадує та виділяє бій під Кремінною. Тоді разом із трьома побратимами він втримав позиції проти чисельно переважаючих сил противника.
Один момент мені запомнився, коли ротний наш Сіди сказав, це ми були під Кремінною, ну там неподалеку. Штурманули ми спочатку їхню позицію квадратну, ну, і вийшло так, що вони полізли, і у нас там йшла, ну, типу, внутрішня ротація, заміна, то есть личного состава, і понесло, часть отошла, і остались ми там були четвером. І спустя якесь время, то есть я прийшов, ну, отримав золотий хрест за, так же, як і мій побратим, то есть за, ну, за от ці всі оці дії, що ми удержали позицію, не віддали.
І пояснювати, чому потрібно йти захищати державу. Олександр мріє повернутися на фронт, але розуміє, після поранення він може стати для побратимів тягарем. Та у війні кожен воїн важливий. І ті, хто тримає зброю на передовій, і ті, хто сьогодні працює в тилу. Перемога виборюється спільними зусиллями. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Від цін на продукти до е, грошей, е, які ми можемо витрачати на ті самі продукти. Будемо далі говорити з Михайлом Цимбалюком, першим заступником голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайло, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Тема нашого сьогоднішнього спецефіру – ціни і продукти. І хотілося б почути вашу оцінку, які ціни в Україні можливо регулювати на рівні держави і що в цьому питанні доступне парламенту.
Насправді ми відчуваємо ріст споживчих цін, але в нас, слава Богу, існує ринок і здорова конкуренція виробників. І це позитивна річ, яка на сьогоднішній день більш-менш стабілізує ціни на товари, на продукти. Але є е, особливі е, переліки продуктів, де держава мала б е, не регулювати, але захищати тих е, категорій громадян, які потребують підтримки. Мова йде насамперед, наприклад, ціни на хліб, на крупи, на інші товари першої необхідності, наприклад, тарифи на надання е, послуг комунальних. Тобто держава має не обмежувати ціну, а впливати на підтримку товаровиробників і тих, хто надає послуги. Шляхом, наприклад, дотацій, підтримки, коли мова йде про продукти сільськогосподарської продукції першої необхідності, то там має держава саме підтримувати виробника. Виробника, який сьогодні забезпечує цей перелік товарів. Е, наступне, коли ми кажемо про надання послуг, то держава регулює шляхом надання субсидій тим категорій громадян, які сьогодні найбільше е, потребують такої підтримки. Але е, все-таки міністерство, е, яке сьогодні є реформоване, е, мається на увазі економіки, сільського господарства, воно має регулювати е, насамперед, щоби був достатній перелік сільськогосподарської продукції, яку Україна вирощує, переробляє, а не стимулювати завезення товарів, продуктів з-за кордону. Це є надзвичайно важливо, і е, держава по мірі можливості на це впливає. Верховна Рада ухвалила ряд важливих законопроєктів, які стимулюють саме переробку сільськогосподарської продукції у нас в державі. І тоді і додана вартість, і податки, і створення нових робочих місць стимулюються в державі. Бо, на жаль, ми тільки експортуємо сировину. І дуже важливо, щоб Україна перетворилася не в сировинну, а все-таки високотехнологічну державу. Це і стосується напрямку переробки е, сільського господарства. Ми вже маємо приклад олію, коли ще п'ятнадцять років назад Україна була першою у світі по е, експорту насіння соняшнику, а сьогодні ми є першим в світі по експорту вже олії і інших видів переробки. Це той шлях, яким має йти наша держава, і це має стосуватися всіх напрямків е, і видів сільськогосподарської продукції.
А що, на вашу думку, може зробити держава для підтримки фермерів, малих фермерів, власне, і, скажімо, тих, хто готовий займатися переробкою, для того, щоб це було більш масштабно і не так важко для, власне, того ж фермера під час війни, в умовах постійних збоїв, в умовах втрат ринків, в умовах податкового тиску?
Дякую. Важливе дуже запитання, бо фермер – це є основа збереження сільської інфраструктури і взагалі поселенської мережі. І, бо сьогодні фермер – це та людина, яка живе в своєму селі, селищі, хуторі, яка дбає не тільки про обробку землі, а дбає про те, щоб в селі була дорога, в селі зимою можна було рухатися. І фермер – це перша допомога е, разом з органами місцевого самоврядування громадянам, які звертаються за підтримкою щоденно. Через те держава насправді робить певні кроки, але недостатньо для того, щоб фермер отримав більшу підтримку. Тому що е, сьогодні, на жаль, звертається увага з боку уряду на великих переробників, великих тих, хто обробляє і має велику кількість, більше ста тисяч гектарів обробітку. А саме потрібно акцентувати на тому фермеру, який має десять, двадцять, п'ятдесят гектарів, сто гектарів в обробітку, і справді він формує село. Через те деякі програми вже існують, але насамперед маємо стимулювати тих фермерів, які саме проживають в певній місцевості, обробляють свою землю, беруть в оренду в сусіда і таким чином зберігають село. Бо насправді село – це збереження наших, нашої культури, наших традицій. Насправді недостатньо сьогодні, в тому числі і Верховна Рада робить все для того, щоб підтримки була фермерів достатньо. Я думаю, що в бюджеті на наступний рік ми все-таки закладемо більшу цифру для підтримки малого товаровиробника, селянина, який сьогодні в непростих умовах працює, обробляє свою і орендовану землю і ще й допомагає фронту. Ми бачимо, наскільки фермери і середні виробники допомагають щоденно для того, не тільки податками, а для того, щоб хлопці і дівчата на фронті почували себе більш, більш комфортно. Я думаю, що дискусії в Верховній Раді стосовно додаткових коштів на фермерство будуть тривати під час ухвалення бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік.
От, до речі, якщо ви вже згадали бюджет, пане Михайло, до проєкту головного кошторису на наступний рік подали поправки, якими пропонується збільшення мінімальної пенсії і прожиткового мінімуму. Це ініціатива з Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. І тут, зокрема, йдеться про те, що суми мінімальної пенсії і прожиткового мінімуму треба збільшувати до чотирьох тисяч семисот гривень. Нинішня мінімальна пенсія, нагадаю, дві тисячі триста шістдесят одну гривню становить. А мінімальна зарплата, згідно цієї ініціативи, повинна перебувати на рівні дванадцяти тисяч гривень. Як, таке просте питання, як цього досягти? Чи готова Верховна Рада підтримувати такі правки?
Дякую. Важливе, справді актуальне запитання, і дуже приємно, що не тільки ми в Комітеті соціальної політики і захисту прав ветеранів вийшли з такою ініціативою. Бо коли про це кажуть колеги з Комітету фінансової і податкової політики, значить успіх у нас буде. Бо неприпустимо, і ми на комітеті, на засіданні, коли розглядали проект бюджету, це вказали уряду, що неможливо підняти тільки на триста гривень мінімальну зарплату, верніше мінімальну пенсію, і на шістсот гривень мінімальну зарплату. Цього недостатньо, бо це навіть не покриє ріст інфляції і споживчих цін. Через те ми підтримуємо таку ініціативу. І я думаю, що спільно з урядами, з урядом і колегами з парламенту ми однозначно піднімемо прожитковий мінімум, бо саме від нього залежить мінімальна пенсія. Прожитковий мінімум теж планують дві п'ятсот зафіксувати в проєкті бюджету на наступний рік, а реальний він в межах восьми тисяч гривень для непрацездатних громадян. Через те дискусія вже триває, але основне питання буде переведено в площину, а де ж брати гроші. І тут допомога Комітету фінансів і податкової і митної політики. Реформа митниці – це перше. Вже вона розпочалась. Надіємося, що там буде виведено з тінізації кошти і додатково поступний бюджет. Наступне – це банківська система і сфера, яка демонструє дуже хороші показники, але зважаючи на війну, там теж можна додатково їх оподаткувати для того, щоб не було надприбутків у банківській сфері. Нехай ці кошти підуть на сектор безпеки і оборони і на соціальну сферу. Ну і, звичайно, перерозподілення певних коштів з інших, на нашу думку, не, не стільки важливих статей. Через те і виведено економ... виведення економіки з тіні, про це теж вже активно говорить нарешті комітет е, митної політики і податкової, бо не завжди підвищення податків стимулює громадян, е, підприємців е, виводити економіку. Інколи потрібно на деякі податки е, поглянути з величини зменшення податкового тиску, і таким чином буде виведено бізнес з тіні. Бо насправді люди хочуть працювати чесно, сплачувати податки, а податкова має перейти у ранг уже сервісної служби. Через те дискусія попереду, але однозначно моє відчуття, що ми знайдемо з урядом спільну думку і Верховна Рада проголосує підвищення мінімальної пенсії. Це є дуже важливо, бо пенсіонери, особливо тих майже три мільйони, які отримують в середньому до трьох тисяч гривень пенсії в місяць, вони не складають її, як кажуть, на майбутнє. Вони ці кошти понесуть в крамниці, на ринки і таким чином стимулюватимуть розвиток.
Так.
Це важливо і для економічного показника, і підтримати незахищені категорії наших громадян.
Дякую за відповіді, пане Михайло. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.
Другу добу поспіль триває пожежа на нафтовій базі в тимчасово окупованому Криму, яку уразили безпілотники Служби безпеки України та сил спецоперації. Нагадаю, в ніч на понеділок Б П Л А влучили щонайменше у п'ять резервуарів Феодосійського нафтового терміналу. Там продовжується горіння палива, запах диму відчувається на відстані десяти кілометрів. Окупаційна влада евакуювала із прилеглої території понад вісімсот мешканців. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Нафтобаза є законною військовою ціллю. Саме з неї росіяни постачають залізницею паливо для військ в окуповані частини Запорізької та Херсонської областей. Я запрошую до розмови Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю пане Максиме, вітаю студію та глядачів.
От щодо цього влучення в Феодосійську базу напередодні безпілотники С Б У і С С О влучили щонайменше в п'ять резервуарів Феодосійського морського нафтового терміналу. На території нафтобази фіксується досі масштабна пожежа. А які є можливості у ворога поповнити втрати в умовах, коли в Чорному морі окупантам зараз небезпечно, незручно, як мінімум, та яку взагалі маєте інформацію про стан справ на окупованому півострові?
Ну, щодо стану справ, спостерігаємо, звісно, дефіцит е, у споживача, звичайного цивільного дефіцит палива. Можливо, це е, якось торкнеться і е, військових споживачів, але так, вони мають кілька альтернатив, як теоретично можна поповнювати запаси на території тимчасово окупованого півострову Крим. Це, звісно, і так званий Кримський міст, але там можливість в великих об'ємах, тобто залізницею перевозити, наразі не використовується. Це можливість суходолом, застосовуючи залізничне сполучення між Ростовом і Джанкоєм, але там теж є проблеми, пов'язані з ураженням, і, можливо, частково використовувати якось паромні переправи, які вони використовують для того, щоб цивільних перевозити. Тому теоретично є повітряний маршрут, звісно, не розглядається для цього, але в будь-якому разі це точно не ті об'єми, які можуть в повній мірі компенсувати втрати, які ворог поніс в Криму.
Пане Дмитре, а чи змінюється якось угруповання воєнних кораблів флоту агресора і що відбувається зараз серед його командування, коли ми говоримо про командування частиною Чорноморського флоту?
Ну, тут слід зазначити, що командування це не частиною, а усім Чорноморським флотом, просто він тепер вимушено базується частково, здебільшого, точніше, в Новоросійську, частина залишається в тимчасово окупованому Криму, але від цього керівництво не змінюється, звісно. І так вони проводять і заходи навчання особового складу, навіть на російських ресурсах можна побачити, що вони на сьогодні запланували вихід в море для цього. І, до речі, так, там може зараз перебувати носій крилатих ракет, але в будь-якому разі обмежені вони в своїх діях і, звісно, використовувати в повному обсязі наявні носії вони наразі не практикують так само. Хоча небезпека, звісно, зберігається.
Пане Дмитре, напередодні військово-морські сили оприлюднили відео нічних тренувань морпіхів на воді. Зокрема, це саме про те, що ваші побратими завжди на службі незалежно від пори доби чи року. А розкажіть, будь ласка, що відпрацьовували?
У морпіхів багато завдань, і пов'язані вони здебільшого з водою. Але географія застосування морської піхоти насправді дуже широка на буквально всіх напрямках. І відпрацьовують вони, звісно, під час підготовки амфібійні дії, тому що це специфіка застосування морської піхоти, тобто безпосередньо десантування з плавзасобів, з води. Ну і тому, відповідно, ці навички вони відточують незалежно від того, що е, відбуваються бойові дії, в яких вони беруть участь, підготовка підрозділів триває. Правильно ви абсолютно зазначили. Ну і окрім того, не слід забувати, що морська піхота так само поповнюється новобранцями, і вони теж мають відповідну фахову підготовку е, пройти і мати ці навички, які можуть знадобитися під час бойових дій.
Щоб зараз не розкривати якихось важливих деталей, ну це здебільшого про певну надію та про плани, чи чекати морського десанту Збройних сил України в Криму?
Ну, можу зазначити, що осторонь ми точно не залишимося, тому що Крим для нас це е, якраз те місце, яке росіяни у себе часто називають сакральним. Не хочеться використовувати е, термінологію нашого противника, але е, для нас, е, звісно, Крим – це не просто точка на мапі. Е, це, можна сказати, е, така наша морська е, столиця в якомусь сенсі. Хоча зараз, звісно, ми в Одесі, і Одеса нас тепло прийняла, і ми тут почуваємося вдома, але, е, звісно, Крим – це півострів, оточений водою зі всіх боків, і для флоту він має велике і стратегічне, і символічне значення. І, звісно, що морська піхота, яка є складовою військово-морських сил Збройних сил України, в подібних ситуаціях осторонь не залишиться з великою долею вірогідності.
Дмитро, дуже дякую вам за розмову. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Далі.